Друзі, всім привіт! Приїхав на поле подивитися, як тут моя соя. Їздять чуть ли не кожен день сюди. Це ж таке переживаю. Спостерігаю таку картину. Ось. Вже сойка починає викидати свій десь. Перші цвіточки пішли. Що днів тому вже обробляли її тут три рази цю сою. Я тільки що прийшов, подивився. І хочу показати і вам для себе на пам'ять. По бур'янах. Дивіться сюди. Де проходив трактор. Бачите. Сойка. Бур'яни придавлені. Вони ще, ну, такі вони предсмертні, як кажуть. Ну, більша їх частина. Це слід трактора. Це кожен раз проходимо по одному тому місці. А тепер йдемо далі. Тут де сліда нема, менше бур'яна. А тут ось це край поля. Ось один слід ось проходить. І рядышком ось другий слід. Це тут, де було перекриття. Дивіться, вигоріло все. Нема ні одної бур'янинки. Щоб сказати, що соя постраждала, також я не скажу. Бур'яна немає. Так, ну ось. Тут кущення гарне. Це. Одна, дивіться, все росте, який кущить хорошо, пре. А тепер зараз пройдемо далі. Ну, тут ось практично бур'яна немає. Доходимо до сліда, опять також де слід, дивіться. Є такий бур'янець. Отходимо від сліда сразу.
Менше. Есть, конечно. Есть також, що подавило. На цю все обірвалося легко. Може, не попало. Але я думаю, що зараз закриє вже. Практично закриває поле. Ну, а так, в принципі, все. Такий стан сої. Де-не-де починає тільки викидати цвіт. А ну напишіть. У вас також оце де проходив трактор з оприскувателем. Отакі бур'янці, дивіться. Тут все взяло їх. Повністю покрутило. Але ж є отаке це ж нещастя виросте. О. Ну, я думаю, що я зараз перекриє. Підніметься. І те остальне, я думаю, що заб'є. Ну, а ні, то вже як буде, так і буде. Що поробиш? А, хотів показати. Ось у мене тут це куча осота все було. Його притупило. Ну, я дивлюсь, що й не вбило повністю. Це у мене тут п'ятно було все одне. Їх навіть не видно десь. Случайно натрапив на нього. Отакий осот ось. А що тут наші? Ось дивіться, який осот. Як його тупануло. Так, бульбашкові бактерії работають. Нормально все. Це я вирвав там, де більше. Щоб прорідити трошки. А, це зараз ми покажу ще. Одне це я коли сіяв цю сою, я її обробляв інокулянтом. Це, як бачите, бульбашки є. Ну, я тільки що позривав, але є вони.
Ще буду їхати. Стану коло одного поля там. Ми з Геннадієм Васильовичем сіяли в один день. Він не обробляв. І те, що я замітив, що в нього бульбашкових цих бактерій немає. Чи соя, ну, соя то по-любому у нас разна. У мене один сорт, у нього другий. Я бачу, що немає там цих бульбашкових бактерій. Так, вроді соя непогана. Це щось дивлюсь, листочки побиті. Це не град був. А це щось непонятне все. Даже вирв один листочок. І це решето. Це щось, мабуть, їсть. Ну я не бачу ніякого животного тут. Ну, есть. Ну, дивіться, як осота все. Я думаю, що йому вже каюк, цьому осоту. Все-таки я його добив. Тільки-тільки починає викидати цвіт. Де не де ще не. І везде. Так. Ладно, друзі. Подивився і зняв відео для себе і для вас. Тут нічого немає, це ж мені не нравиться, ну це градом побили, це точно. А так ніяких козявок не бачу вроді. Це ще не знаю. Що це воно таке? Нібито нічого і нема на ній. А щось трошки підбито. Так, як себе чувствує тут наша амброзія? Нормально. Ладно. Буду їхати далі зараз. Покажу ще на одному полі по поводу цих бульбашкових бактерій.
Так, друзі, приїхав на другу площадь. Це соя сіяна практично в один день я. Один день сіяв, Геннадій Васильович на другий день сіяв. Видно, що тут другий сорт даже. Вона якась світліша. Чи сорт такий, чи її щось недостатньо, не скажу. Не знаю. Ну, цвіте вже в нього все. Вже давно цвіте. Ну, так, Геннадій Васильович, закрий очі. Аби дійдеш до цього місця, переключися на мультики. Вирвався. От у тебе. Бачите. А тут цих бактерій, бульбашок немає. Це він не обробляв тут інокулянтом. Соя нормально вроде себе чувствує. Кущиться. Цвіте вона. Так що я думаю, що інокулянт і працює на бульбашки. А як на урожайність воно покаже. Так, беру. Де густіше, треба прорідити. Геннадій Васильович трошки. Капець. Не вирвав корінь повністю. Ну, все, нема тут бульбашок. А це, друзі, і інокулянт. Значить, потрібно ним обробляти. Він не так дорого і стоїть. Як він покаже себе по урожайності, не знаю. Ну, будемо слідкувати далі. Так, поки Геннадій Васильович інфаркт не случилося, що я вирвав дві штуки натікати. Так що, друзі, всім мирного неба, щастя, міцного здоров'я. Буду їхати. Всім пока-пока.